Добрий вечір. За 450 мільйонів черкаська будівельна компанія готова добудувати частину автодороги від Рівного у бік Луцька. Таким став результат аукціону, що відбувся учора на порталі публічних закупівель «ProZorro». Попередньо дорогу ремонтувала компанія з Білорусії, однак згодом вона розірвала договір. Наскільки якість доріг залежить від ремонту та його виконавців, а наскільки від подальшої експлуатації? Як водії вантажівок виконують обмеження руху у спеку і як це впливає на руйнацію дорожнього покриття? Про це сьогодні говоримо у темі дня разом із заступником начальника з експлуатації автомобільних доріг в області Романом Руденко та начальником управління Укртрансбезпеки в області Миколою Коваленком. Доброго вечора, панове.
Доброго вечора. Вітаю.
Телефоном також долучиться начальник відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції в області Сергій Коханюк, але це буде дещо згодом. З нами також працює сурдоперекладачка Ольга Крот. Отже, дорога національного значення виглядає гірше, аніж до сусіднього села. Так прокоментувала залатані ями та нерівності на під'їзді до Рівного з боку Луцька пасажирка приміської маршрутки. Ось її коментар.
Звичайно, що краще. Я живу, як не знаю, як у місті якому, як царське яке село, освітлення скрізь на Карпилівці, дорога славна, село багате. Раніше їздила кожен день на роботу, зараз їжджу два рази в тиждень. Ви самі бачите, що у нас велика проблема тут з дорогою. Почали робити і замовкло все.
Мій колега зі служби новин Володимир Струс сьогодні також спілкувався з водіями. Олександр з Карпилівки, який майже щодня їздить трасою до Рівного, сказав, що не може дочекатися, коли замість двох смуг тут дороблять чотири. Прошу його коментар.
Дуже велике навантаження, це ж міжнародна траса, це ж із-за кордону машини їдуть, і автобуси їдуть, і міські автобуси, і люди. Часто бувало, на горб виїжджають, є такі в нас юні, не знаю, ще як їх назвати, водії, що вискакують на встречку, за горб виїжджаєш, в лоб в лоб їде, тобто немає навіть як куди розминутися і куди навіть втікти, щоб навіть хотів.
2 роки тому цей участок дороги почали ремонтувати білоруси. Ще й досі залишився знак з назвою попереднього виконавця. Білоруси зобов'язалися відновити трасу за 300 мільйонів гривень, однак використали 65 мільйонів та вклали 2 кілометри асфальту на одній частині дороги. Згодом проєкт відправили на коригування, аби адаптувати до з'єднання з новою північною об'їзною біля Карпилівського кільця. Цьогоріч служба автодоріг двічі оголошувала тендер, аби знайти виконавця. Прошу коментар.
Аби не витрачати час, Ми, коли отримали вже відкоригований проєкт, була очікувана вартість приблизно 550 мільйонів. Але по процедурі проєкт має пройти експертизу. Як виявилось, експерти вивчили детально проєкт та знайшли механізми зекономити бюджетні кошти. Саме тому служба автомобільних доріг відмінила процедуру закупівлі і оголосила нову.
Добудувати відрізок траси на Луцьк з Рівного за 450 мільйонів гривень готова компанія з Черкаської області. Аукціон відбувся учора на порталі «ProZorro». Усього претендентів було четверо. Білоруську і турецьку фірми до аукціону не допустили. Іншим претендентом була фірма «Азвірт МММ Сімс» з Азербайджану. Вона свої послуги оцінила на 15 мільйонів дорожче. Прошу коментар.
При перевірці білоруського учасника БРЕС номер 4 було виявлено деякі недоліки в документах. Дуже цікава історія з турецькою компанією «Онур», яка дуже наразі відома в нашій державі. Є визначений час, до якого учасники можуть завантажувати документи в програму «ProZorro». По Устилуг Луцьк Рівне було визначено 9:30 ранку. В 9:29 учасник почав завантажувати документи. Я не знаю, по якій саме причині, можливо, перебої з електропостачанням чи з інтернетом, учасник просто не встиг.
Перше запитання буде до вас. Скажіть, будь ласка, чому так збільшилась ціна? 6 кілометрів так самої автодороги було 300 навіть мільйонів, білоруси готові були працювати, а стало 550. Ну, наразі черкаська фірма готова зробити за 450.
На жаль, трохи різниця відбулася в часі. Взагалі, історія самого проєкту, він проєктувався в 2009 році і, грубо кажучи, ліг на поличку. В 2016 році ми провели коригування, після чого тільки в 2018 році запустили його в реальність. Ціни вже тоді були, ну, трішки нижчими, торги були важкі, але все ж таки знайшовся підрядник, який був готовий працювати. Тобто остаточне коригування відбулося все ж таки в 2019 році, і кожних 2-3 роки у нас ДБН відновлюються на рахунок ціноутворення, збільшується кошторисна вартість, яка, ну, доганяє, скажімо так, мінімальну заробітну плату. І саме десь в періоді 2018 року відбулася зміна ДБН. Тому вийшов такий от скачок за рахунок ціноутворення. Ну, додатково, звичайно, змінені деякі технічні рішення, і трохи об'єкт здорожчався.
Тобто, виходить, на 100 мільйонів помінялась ціна буквально за один рік.
Так. Ну, не за один рік, я би сказав би, це період 3.
За два.
З 2016 року було коригування проєкту, по якому мало би і відбуватись ремонт.
Тобто, якщо брати у відсотках, це, грубо кажучи, на 25% зросла ціна для 6 кілометрів.
Так.
Коли розпочнеться ремонт, як ви його прогнозуєте і коли його завершать, чи це вказано, знову ж таки, в умовах тендеру, чи ну, власне, обумовлені ці строки?
По наших планах торги відбулися з публікацією на іноземній мові. Кваліфікація була пройдена до того, як учасники вже безпосередньо торгувалися. Два учасника, які прийняли участь остаточно. Ну, вчора ми визначили переможця, тому вже лишається тільки період 10 днів для оскарження. І ми, в принципі, будемо готові заключити угоду. Попередньо, паралельно з тим, ми вже зараз на даний момент проводимо кваліфікацію серед інших трьох учасників, які будуть здійснювати незалежний технічний нагляд. Тобто це буде проводити не служба автомобільних доріг, це буде принцип, так як ми зараз на північному обході Рівного наняли українську і італійську компанію, так само зараз три учасника розглядаються і на цей об'єкт. Я думаю, що по наших задумах до кінця місяця ми вже маємо приступити до виконання робіт.
І, відповідно,
На цей рік, згідно постанови номер 36, яка вийшла в січні, у нас виділено 200, там, в районі 50 мільйонів. Залишки будуть виділені на інший рік, і до 21-го, мабуть, буде вірніше сказати, не грудня, а вересня ми маємо ввести в експлуатацію.
скажіть, будь ласка, наскільки якісно ремонтують будівельні компанії, взагалі виконавці тендерів дороги Рівненщини?
В цілому все починається не то, щоб якісно ремонтувати, чи наскільки якісний проект.
Добре, я не так поставлю питання, чи були... Ну, гаразд, добре, якісний проект.
Якщо 10 років тому ми мали розуміння там влаштувати тонкошарове покриття, тобто зрізати 5 см старого асфальтобетону і переложити новий, ми вже наперед розуміємо, що це 2-3 роки і він буде розлітатись. На сьогоднішній день будь-які ремонти, які проводяться в Рівненській області по замовленню служби автомобільних доріг, чи це поточний середній, чи це капітальний ремонт, Ми передбачаємо щонайменше 3 шари, тобто це 20-22 сантиметра укріплюючий шар або омса, або щебенева суміш, укріплена цементом. Це один шар не менше 10-12 сантиметрів крупнозернистого асфальтобетону, і тоді вже верхній шар або щема, або звичайний. В даному проєкті тут 4 шари.
Чи були зауваження з боку служби автомобільних доріг до виконавців попередньо, до тих зданих в експлуатацію, які...
Взагалі, в цілому, без зауважень жоден об'єкт не проходить.
Гаразд,
Будь-який об'єкт, він йде з приписами, з зупиненням робіт, дещо багато перероблюється, часто ми зупиняємо. Ну, на тому і є, і забезпечуємо технічний нагляд, і залучаємо інші компанії, і так само у нас є незалежний контроль, дорякість під керівництвом Укравтодору перевіряє як і нас, наскільки ми контролюємо об'єкти, так і перевіряє безпосередньо підрядників.
чи завжди ви приймали дороги після ремонту в експлуатацію?
Ми їх доводимо до того, щоб її прийняти. Тобто, якщо є недоліки і їх треба виправити або переробити, то це все робиться до приймання в експлуатацію. Після того, звичайно, є гарантійні терміни. Зараз вони, дякувати Богу, збільшені. Не 3 роки, як було колись, а 5, 7.
Так от заставляли перероблювати?
Тому, звичайно, і не було в нас таких, скажімо, проблем. І на даний момент у нас є об'єкти, з якими ми от ведемо цей діалог, і де підрядник має ще на деяких об'єктах виправляти свої помилки.
Яка головна причина руйнації доріг наразі? Зараз ми до вас <laughs> дійдемо, пане Микола.
Давайте я вам так скажу, дорога взагалі в цілому будується для того, щоб її руйнували. Якщо ми побудуємо будинок, ми на нього маємо впливи природні. Тобто це якийсь вітер, сонячні імпульси, навантажені снігом. Автомобільна дорога будується для того, щоб по ній їздив різного роду транспорт, як і легковий, так і вантажний. Тому неможливо щось зробити, щоб під дією штучного впливу воно от просто довго стояло. І не даремно придумані міжремонтні терміни, скажімо, якщо там є капітальний ремонт, і ми розуміємо, що через, в залежності вже від самого виконання робіт, через там 7-10 років ми маємо вже замінювати шар зносу. Ну, щоб ви розуміли, верхній шар асфальтобетону, це називається шар зносу, і він зобов'язаний мінятися там що 7 років. Наші дороги в такому стані тільки за того, що ми їх прийняли, умовно кажучи, від дідушки Брежнєва, і по сьогоднішній день тільки зараз ось Наскільки я пам'ятаю, починаємо робити якесь велике будівництво. Все інше це було в межах експлуатації, ямковий ремонт. Наскільки могли, настільки латалися. Але скільки старого Мерседеса не латай, він новішим не стає.
Ви згадали про вантажівки. От наскільки, власне, якість доріг залежить і збереженість доріг якісними від проїзду великовагового транспорту у спеку?
Досить, я би сказав, великий відсоток. Немає технології в світі, ніхто ще не придумав автомобільну дорогу, навіть якщо вона буде бетонна, щоб витримувати великоваговий транспортний засіб. Весь світ цивілізований, Європа, Сполучені Штати, вони з цим ведуть активну боротьбу різними методами, намагаються здійснювати контроль за тим, чи є переваження автомобілів, ну, тобто чи є підвищення норми, чи немає. В нас поки що максимально ми до цього хочемо дійти, але ще, на жаль, не на тому рівні, можливо, чи недостатнє фінансування, але досить сильно впливають великовагові фури на автомобільні дороги. І це видно практично на очах.
От нарешті ми підключимо до нашої розмови пана Миколу. От скажіть, будь ласка, як на Рівненщині контролюється рух великовагового транспорту наразі і як часто інспектори Укртрансбезпеки здійснюють перевірки на автошляхах області? І які результати, можливо, є статистика?
Є, да. <clears throat> Згідно статті 6 Закону України про автомобільний транспорт, Державна служба з безпеки на транспорті і її територіальні органи здійснюють державний контроль нагляд за дотриманням суб'єктами господарювання вимог законів, норм і правил при перевезенні вантажів автомобільним транспортом. Перевірці підлягають всі транспортні засоби як вітчизняних, так і іноземних автоперевізників. Перевірка проводиться згідно цього ж чинного законодавства шляхом проведення планових, позапланових рейдових перевірок. Що таке рейдова перевірка? Це перевірка на дорозі. Згідно порядку вимог здійснення державного контролю нагляду, під час рейдової перевірки перевіряється наявність документів, передбачених статтею 48, 53 Закону України про автомобільний транспорт, дотримання водіями транспортних засобів вимог ЄУТР, тобто режиму праці відпочинку, і правил надання послуг з перевезення вантажів. З початку року по сьогоднішній день під час здійснення рейдових перевірок здійснено перевірку майже 12 тисяч транспортних засобів, виявлено 280 порушень, складено 280 актів, нараховано плати за перевищення встановлених пунктом 22.5 правил дорожнього руху норм До цих суб'єктів господарювання в розмірі 54 тисячі 244 євро, з яких вже до державного бюджету сплачено 685 тисяч 904 гривні. Крім цього, по складеним актам прийнято 101 постанову на суму 1 мільйон 306 тисяч 960 гривень, з яких сплачено 409 тисяч 20 гривень. І всього до державного бюджету по лінії здійснення габаритно-вагового контролю поступило 1 мільйон 95 тисяч 14 гривнів.
Ну, але це штрафи і до водіїв.
Це штрафи до водіїв на сьогоднішній день штрафи адміністративні господарські не застосовуються. Застосовуються до суб'єктів господарювання. Суб'єкти господарювання – це, власне кажучи, фірми приватні, так, державні і фізичні особи-підприємці. От до них застосовується, нараховується плата за руйнування доріг, про те, що мій колега говорив. От, і, відповідно, вони притягуються до відповідальності за порушення 48 53 статті Закону України про автомобільний транспорт шляхом накладання адміністративно-господарських штрафів.
Від середини липня у Новій Любомирці <clears throat> запрацював пункт зважування вантажного транспорту, що рухається до Рівного з Костополя та Сарн. Сюди перенесли ваговий комплекс, який раніше стояв у Корці на трасі Київ-Чоп. Як тоді, ну тобто всередині липня, прокоментували у службі автомобільних доріг, тут дорога руйнується більше у зв'язку з транспортом, що їде з північних піщаних кар'єрів, та звернули увагу моїх колег на колійність у напрямку Рівного. До Сарн колій немає. Останні кілька років тут проводять ремонт асфальтового покриття майже щороку, але, як бачимо, воно руйнується. Зараз ми, пане Романе, до вас повернемось з питаннями щодо цієї ділянки, але у нас на телефонному зв'язку є начальник відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції в області Сергій Коханюк, який, ну, тобто патрульні, вони разом із інспекторами Укртрансбезпеки також здійснюють відповідно контроль руху вантажівок. Доброго вечора, пане Сергію.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, який розмір штрафу та відповідальність передбачена за порушення, пов'язані з перевантаженням великовагового транспорту, і хто несе відповідальність? Лише водії, згідно законодавства і згідно адміністративного кодексу, чи компанія, яка здійснила перевантаження також? Що говорить наше українське законодавство?
Наразі українське законодавство трошки змінене, тому що стаття 132 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, внесені були в неї зміни, і відповідно цього штраф накладається вже тільки працівниками Укртрансбезпеки На відповідного водія і на посадову особу також там є відповідальність. Крім того, хочеться зазначити, що наразі відповідальності на вантажовідправника в Україні не передбачено, що є суттєвою проблемою, оскільки є несумлінні водії, але якби кар'єри там чи там відправник, будь-хто, да, хто є відправником, знали, що їх чекає ця відповідальність, вони в свою чергу не відвантажували понад норму і, відповідно, водії понад норму не перевозили. Наразі це все відповідальність і проблема є тільки того самого водія. Люди виходять з того, що хочуть за менше вкладення коштів перевезти більше вантажу, тобто і вартість вантажу за це як ніби здешевлюється, і т.д. і т.п. Але основною проблематикою є те, що відсутня відповідальність на вантажовідправника. Крім того, наразі законодавство передбачає, що зваження повинно проходити лише в відповідних майданчиках і визначених місцях. Тобто не так, як зараз вносяться зміни в багатьох нормах, і є вже можливість здійснювати в русі ваговий контроль, тобто встановлюються такі так звані ВІМи, які в русі вистежують транспортний засіб, який їде з перенавантаженням, фіксують номерний знак і передають вже на наступний пост там поліції, де поліція спільно з Укртрансбезпекою несе службу. Але такі ВІМи в нас тільки в Київській області, вони тільки є як експериментальний варіант. Це дуже було б добре зробити по всій Україні, тобто, щоб і передбачити можливість таку також, щоб можна було і на певних ділянках доріг, якщо є, наприклад, виявили автомобіль з можливим перенавантаженням, щоб можна було до нього під'їхати і його зважити прямо на тому місці, де виявили, плюс-мінус, де там є рівна площадка. Але, на жаль, законодавство цього не передбачає, тому багато водіїв це користуються, знаходять шляхи об'їзду так званих площадок і це призводить до руйнування доріг.
Тобто два моменти, які, на вашу думку, потрібно змінити. Перше, це щоб відповідальність несли також організації, які є перевізниками, так, не лише водії, наскільки я правильно зрозумів, а також,
Це штраф. Але це вже більше вам розкаже працівник Укртрансбезпеки, оскільки стягнення накладають саме вони на перевізника. Тобто не на водія, а на самого перевізника. Але ж не тільки перевізник і водій несуть відповідальність, має і нести відповідальність і вантажовідправник обов'язково. Тобто цього на сьогоднішній день немає.
ясно, і можливість проводити зважування незалежно від прив'язки до якоїсь локації, так?
Звичайно, це б набагато спростило, тобто Як вам сказати, є ситуація, є проблемні дороги, багато звертань.
Ні, ну, пане Сергію, не маємо часу прокоментувати.
Я буквально, якщо можна, хвилинку часу.
Дякую вам, секунду, прокоментувати. Ви хочете додати щось, так?
Колегу подправлю, значить, на водії не притягуються до адміністративної господарської відповідальності і на них не враховується плата за перевищення встановлених норм. До відповідальності притягуються автомобільні перевізники.
Угу.
Законом 54, який прийнятий був у вересні минулого року, до водіїв застосовується стаття 122.2, те, що ми маємо можливість і право складати протоколи за невиконання законних вимог інспекторів. І там передбачена відповідальність в розмірі 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян на водія. Це 3400 гривень.
Ви також хотіли щось додати?
Дякую.
Я хотів стосовно ВІМів, Сергій Ростиславович зазначив, що дуже було б добре, щоб була система, яка працює в русі без втручання там людських факторів.
Можливо.
І на сьогоднішній день я просто хочу зазначити, що служба автомобільних доріг вже замовила проєктування на один такий ВІМ. І до кінця цього року ми плануємо не тільки спроєктувати, а й побудувати. Вже виділені навіть кошти в сумі 13 мільйонів гривень. Він буде знаходитися за острогом в напрямку Хмельницька до Вільбівна в цій ділянці на дамбі. Паралельно з цим, крім служби автомобільних доріг, два ВІМа буде встановлено за рахунок коштів інфопроекту. Тобто вони будуть на М07 перед Сарнами зі сторони Рокитного і від Сарн до Костополя десь в районі там Тинного. Тобто буде три ВІМа. В цілому ми передбачаємо на майбутнє встановити в районі 19 ВІМів в області з розрахунку, де в нас які є кар'єри, тобто взагалі унеможливити рух.
Скільки наразі працює от таких вагових комплексів?
В Україні в минулому немає таких.
Ні, на Рівненщині.
Це будуть буквально ось перший буде
Ні, але я маю на увазі, добре, а стаціонарних взагалі, от де зараз перевіряють, де
стаціонарних готових три. На даний момент так.
зараз працюють на даний момент?
На даний момент працює один, але в цілому тільки де є тільки три вагових комплекси, де можуть вони працювати.
І контролюють, а де Тобто там може Укртрансбезпека разом з патрульними перевіряти вагу вантажівок, так я розумію?
Так.
Так, станом на сьогоднішній день
Скільки потрібно? От ви знаєте, де дороги, знаєте, відповідно, де треба контролювати, щоб зберігати, щоб вони не руйнувались, скільки потребує область?
В районі 19 штук, що було.
Тобто оці...
Ну, ми говоримо зараз за ВІМи, тому що президент наголосив все-таки на зважуванні, автоматичному зважуванні в русі. Він вже Минулого року його узаконили. Зараз допрацьовується механізм для вдосконалення. І перевага в тому, що не потрібно мучити людей цілодобово, він цілодобово буде працювати автоматично. Перевага в тому, що от у нас випадок зламалася вагова, уїхали, фури пішли. Ніхто не знає, чи він працює, чи він поломаний, він є, і його вже будуть боятися. Тобто, дуже багато переваг, і я думаю, що найближчим часом, там, протягом декількох років, ми все-таки до цього дійдемо, можливо, до того європейського рівня для збереження доріг.
На завершення, як вам така ініціатива і як взагалі от ви співпрацюєте зі службою?
Я абсолютно двома руками за. Я абсолютно підтримую свого колегу Сергія, який сказав, що необхідно змінити законодавство в частині встановлення відповідальності за перевищення норм габаритно-вагових і поставити відповідальним вантажовідправника. Це європейський досвід. От, і за цим майбутнє, і так само майбутнє за ВІМами. Ми двома руками за. Дай Бог, щоб вони зарекомендували себе нормально. І в такому випадку, якщо ми поставимо ці ВІМи на визначених спільно з управлінням патрульної поліції балансоутримувачів дорогах ці засоби зважування, окей, ми будемо зберігати дороги в належному стані.
Зараз ви часто, от Укртрансбезпека здійснює перевірки?
Щоденно.
Щоденно?
Щоденно.
Так одна ж локація тільки діюча.
Ні, у нас три локації і два пункти, і дві ваги. Одна, яка на балансі служби автомобільних доріг, це стаціонар, автомобільна дорога М06 Київ-Чоп, 434 кілометр, і одна локація на 137 кілометрі Н-25 Городище Рівне Староконстантинів.
Але ж потрібно 11.
А потрібно 11.
Мінімум.
А маємо сьогодні на сьогоднішній день дві ваги і можливості контролювати.
19.
І я скажу, що от тільки за період з 7 липня по 27, коли була зламана, як мій колега сказав, умисна, отам складено на цій ділянці дорозі 87 актів на суму 8827 євро.
Підсумовуючи,
Підсумовуючи, хочу сказати, що перевищення, от я взяв статистику, значить, у нас перевищень більше 40 тонн, тобто тоді, коли руйнуються максимально дороги, маса. От 41,76, 41,3, 51,3.
це ви за літній період,
Це тільки за липень місяць.
За липень місяць.
За липень місяць тільки, розумієте? І таких
Скажіть, будь ласка, то підсумовуючи нашу програму, от як ви відчуваєте, залежить від ремонту чи від експлуатації, від водіїв самих, власне, перевізників, одним реченням?
Залежить від того, наскільки орган виконавчої влади і законодавець хочуть змінити законодавство таким чином, щоб дороги зберігались не тільки на Рівненщині, а по всій Україні. Тобто це встановлено достатньої кількості ВІМів, Це збільшення штатної чисельності працівників Укртрансбезпеки, і це кошти для того, щоб ми закупили новітнє обладнання і щоб контролювали ці дороги.
От на цій ноті ми і завершуємо нашу сьогоднішню програму «Тема дня», яка була присвячена якістю доріг. Як бачимо, вона визначається не тільки ремонтниками, але і експлуатацією, і, як бачимо, законодавством також. До зустрічі на UA Рівне.